Вітаю, мене звати Микола Мороз. Зараз я працюю на посаді завідувача кафедри хімії та фізики Національного університету водного господарства та природокористування. Свій творчий шлях, свій творчий науковий шлях я розпочав, напевно, з класу п'ятого-шостого в стінах нашого університету. Справа в тому, що на кафедрі фізики працював мій тато, і тому я під час канікул заходив в лабораторії нашого університету і почав проводити перші наукові дослідження. В зв'язку з цим, зрозуміло, після закінчення школи мій подальший науковий шлях продовжився в стінах фізико-технологічного факультету ер де ге у. Хочу зазначити, що наукові дослідження – це не лише про науку. Займаючись науковими дослідженнями, можна також відвідати і пожити в різних містах і країнах, пізнавши культуру, побут людей, які проживають в цих місцях. Зокрема, після завершення навчання в університеті я також навчався в аспірантурі три роки, а також в докторантурі в Львівському національному університеті імені Івана Франка. Згодом, опублікувавши декілька публікацій в міжнародних журналах, мені вдалося виграти міжнародний грант на наукове стажування в університеті Обо Академі Юніверсіті, що знаходиться в місті Турку, Фінляндія. Це наукове стажування тривало впродовж шістнадцяти місяців. За цей час я, окрім наукових досліджень, також познайомився з культурою, побутом людей, які проживають в цій країні. Під час цього наукового стажування вдалося отримати цікаві наукові результати, і як наслідок цей університет проспонсорував мою поїздку на міжнародну конференцію, яка відбулася в місті Фінікс, штат Аризона, Сполучені Штати Америки. Це був досить масштабний захід, в ньому приймало участь близько двох тисяч науковців з різних країн світу і навіть з різних континентів. Окрім виступу на цій науковій конференції, мені також вдалося відвідати Гранд Каньйон, який по праву називають восьмим чудом світу. Це досить грандіозна природна, як, як можна сказати, споруда, яка по геометрії займає чотириста кілометрів довжину, порядку тридцяти кілометрів ширину, а також перепад висоти становить тисячу шістсот метрів. Власне, це створило для мене незабутні враження як від відвідування конференції, так і відвідування цієї природно, природної споруди. Тому, підсумувавши, хотів би сказати, що, займаючись науковим дослідженням, ми не тільки маємо змогу проводити цікаві наукові експерименти, а й пізнати побут, звичаї людей, які проживають в різних містах і в різних країнах. Крім того, Україна відома як світова житниця, а представляючи наукові результати на наукових конференціях або публікуючи в міжнародних журналах, ми, в свою чергу, Україну представляємо як модернову країну, високоінтелектуальну країну, в якій проживають сучасні люди і науковці. Моя сфера наукових інтересів – це напівпровідникове матеріалознавство, що полягає в синтезі нових, зокрема напівпровідникових сполук, які володіють цікавими і унікальними фізико-хімічними властивостями. Слід зазначити, що будь-яка електроніка, принцип дії будь-якої сучасної електроніки, процесорів, навіть сонячних панелей і так далі, то полягає в тому, що в основі базуються напівпровідники. Тобто напівпровідникові матеріали, які керують будовою і, власне, цими всіми процесами. Тому, власне, синтез нових напівпровідників є актуальною задачею в сучасному світі. Стосовно наукових результатів, наукових досягнень, ну, перш за все хотів би відмітити, що наукові дослідження проводяться групою авторів, тому, власне, ці результати притаманні властиві цій всій групі. Стосовно, що стосується мене, то за наукові роботи я отримував стипендію Кабінету міністрів для молодих вчених, як від НУВГП, так і від Львівського національного університету імені Івана Франка. Також отримав премію Верховної Ради для молодих вчених. І в дві тисячі двадцять другому році було отримано премію Президента України для молодих вчених. Стосовно перепон на науковому, науковому шляху, то на даний час мені пощастило з моїми колегами, тобто ми знаходили розуміння і в нас був добрий контакт при, при наукових пошуках, але хочу зазначити, що отримання наукових результатів завжди супроводжується багатьма запитаннями, на які потрібно давати відповіді. Відповідно, щоб дати відповіді на ці запитання, потрібно розширювати коло наукових інтересів, залучати нові експерименти, проводити нові експериментальні дослідження. Відповідно, потрібно комунікувати з новими людьми, які працюють в нових лабораторіях, відповідно, розширювати коло своїх знайомих.
Стосовно моїх планів на наукове майбутнє, світ дуже багатогранний, так, і немає межі досконалості. Відповідно, отримання, синтез нових матеріалів потребує завжди нових, більш дороговартісних проведення експериментальних досліджень. Тому, власне, подальші наукові дослідження пов'язані з пошуком синтезу нових матеріалів, але це передбачає проведення комплексних досліджень в, в унікальних лабораторіях, які знаходяться в різних частинах світу. Відповідно, плани на майбутнє після закінчення війни розширювати міжнародну співпрацю, так, відвідувати різні лабораторії і отримувати цікаві наукові результати. Ну і також вважаю немаловажливим фактом виховання підростаючого покоління, так, оскільки е, такі наукові дослідження теж потребують певного колективу, в одиночку їх виконати дуже важко, потрібен колектив. Насправді наука займає дуже багато часу, дуже багато часу. Те, що я частково тут розказав, молодих науковців на кафедрі намагаємося виховувати, в цьому плані приділяють. Ну, але якщо глобально наукою займатися, дійсно вона потребує повної стовідсоткової самовіддачі не тільки в робочі, а й вихідні дні. А, звичайно, один такий з способів релаксу, відпочинку – це спілкування з друзями, насамперед спілкування з родиною, проводення часу на природі. Здається, банальні речі, але вони насправді дуже-дуже важливі.